Алло, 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 алло. Ти тут?
То я!
Докажи! Докажи!
Це я!
А?
А! Це ти?
Чекай, почекай, чекай, в мене... А де заряд? Є десь заряд? О.
Це не ти! Це не ти! Це не ти! Він, коротше, чуєш, я йду і. О, це він! Він ригнув, як ти.
Бляха.
Чого? Чого? Це що?
Бляха, б'ємся, б'ємся.
А! А! Та це я!
Бляха, бляха, б'ємся, б'ємся, б'ємся.
А! Та блін, та хвати мене дубасить! Ай! Щось мені підказує, що треба було зремонтувати і потім уже їхати.
Оп, макарена, макарена, макарена. Оп, макарена, макарена, макарена. Оп, макарена, макарена, макарена. Ей, макарена.
Де, блін?
А?
О! Це ти? Алло? Ого! Вийти, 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 вийти! О, ти живий.
Сергій, де ти є?
І що там?
Мене придавила та фігня!
Ух ти, ніхрена собі. Ніхрена собі.
Давай.
Пустіть, випустіть. Випустіть.
Вам нужен вам.
Чо? Е? Е? Пусти! Пусти мене! Пусти! <laughs> Що за бред? Це що за бред? А, він там! А що він там робить? Я ж сюди виходив.
Я задубався. Стій! Стій на місці! Стій!
<laughs> Це я.
Стій! Не підходь до мене.
А це він? Лох, повірив. О! Це хто?
Мегафон.
О, ходив один там. І ще один. <laughs>
Вася! Вася!
Ой, фу, як же я. Ха-ха-ха.
Ту-ту-ту-ту, Макс Верстапен, ту-ту-ту-ту.
Відстань, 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 відстань. Ні, ти за.
Це я таке пиво бахнув, вообще просто.
Що ти за дуже реалістично сказав це. А чого ти в стіну йдеш, дебіл?
Це ти? Стоп, ла-ла-ла-ла. Понял?
Ніхрена собі, блін, макака! Де двері? Були ж двері, десь я десь відкрив двері. Кролик огромний, як страшно туди заходити зараз. Капець! Ласто мене зустріли! Йо-моє!
<laughs> Well.
Ей, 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 ей!
Що за самоліт? А що за... Ти зазірвешся? Та що пікає?
Ти пікаєш.
Що тут гул?
Не знаю, чи не весело, напевно.
Так. Він думає, що це ми з ним говоримо.
Капець. Да-да-да, каже, це я, це я твій еспумізан. Я твій еспумізан, каже.
Я ржу.
Ти не ржеш? Воно записало просто твій сміх і
Чого він не розуміє, що?
покладає його в що?
Він реально не розуміє.
Ой, це мене взяв.
Чого ви здохли? Ой. А це хто?
А, це ви.
Вася, стій, Вася, стій.
То я.
Що?
Це я.
Чесно? Щось прям вообще не хочеться туди. А ви точно всі... Скажіть хоча б щось. А тут а хто?
Тут я.
А це хто був?
Не знаю, але він говорив твоїм голосом.
Ага. Значить, це точно не Тимур. Це ти?
Це я, пукаю дупою, пукаю дупою.
Ні, хай. Хай йде.
Ладно, мімік не може бути настільки тупим.
Може бути настільки тупо, ясно.
О! Чо? О, ззаді ще один іде.
Так, коротше, а це не я.
Краще не підходити, думаю.
Ні, це не я. А ти хто? Скажи щось.
То Серега був.
Я, а Серега, скажи щось. Вась, скажи щось быстро.
Що тобі казати?
Так ти поводишся. Сергій, хіти? Ей, ей, бляха. Темно. Та стій, та ні, я скажу.
Це Серега.
Ах ти пес такий, бля.
Блін! Та відстань ти, гусак, від мене! Я машинка!
Окей, треба щось бити, бити треба, і бити, бити.
Побіг! Ай! Я не можу нічого взяти. Hello!
Бляха, ти.
О!